Так, усім доброго дня! Вітаю вас усіх на каналі Людмила Карпати. Запрошую вас на свій канал. Будемо сьогодні з вами готувати ось таку красоту. Пампушки на святий вечір. Пісні пампушки. Тісто е, я е, зготовила, я знайшла у своєї мами на в блокнотику, записничку. Я шукала зовсім інший рецепт. І так натрапила таким чином на ці пампушки. І згадала, що мама колись пекла на святий вечір на Різдво такі пампушки. І вирішила вам показати, тому що наближаються різдвяні свята. І це такий рецепт простенький, дуже гарний, і він виходить в будь-якому випадку дуже смачний. Із одного тіста ви можете зробити і солодкі, і такі пампушки з чесничком. Дуже хочу всім подякувати за лайки, за коментарі, за підписки. Дуже людей багато підписалося. Я щиро вам вдячна за це. Я стараюся, хочу показати вам рецепти, такі, щоб простенькі, зручні для вас були, тому що зараз такий час, не дуже є кошти на щось дорожче, але ще до свят я зніму пару е, видів пляцків, як у нас кажуть, таких трошки дорожчих. Ну і почнемо з вами випікати пампушки. І так, що нам потрібно? Саме перше, нам треба відварена картопля. Картоплю я відварила. В рецептурі я напишу, скільки ще пара йде з картоплі. Нам треба цю картопельку зблендерувати. Зараз ми її зблендеруємо. В грамах я напишу, скільки картоплі. Зараз блендерую. Так, дивіться, картоплю я зблендерувала. Зараз сюди в цю картоплю дам зразу солі. І перемішаю. Так, перемішаю. І зараз переберу в мисочку і будемо з вами замішувати тісто. І так, картопельку ми маємо зблендеровану, так як пончики в пісні. Ми будемо їх готувати на святий вечір, то яйця у нас нема. Є олія, даємо олію, але перше я дам цукор і дріжджі. Картошка у нас тепленька, і нам треба, щоб розчинилися цукор і дріжджі. Вони розчиняться швидко, бо картопля тепла, лише щоб не була гаряча картопля.
І будемо з вами замішувати тісто. Хочу всім подякувати за лайки, за коментарі, за підписки. <clears throat> Постараюся вам, бо роботи дуже багато. Постараюся вам ще показати пару випічок таких пляцків до Різдва, дорожчих, щоб ви собі спекли. О, все. Даю олію. І будемо з вами замішувати тісто. Все у нас тепленьке, такі пісні пончики дуже смачні. У мене на каналі є пончики, а це пончики теж на картоплі. А ці пончики я знайшла у мами, у мене в записнику. Мама колись пекла давно ці пончики, мами вже нема. Я щось взяла записник, переглядала і знайшла цей рецепт. І вирішила вам показати. Рецептів є дуже багато, просто дуже багато. Кожен собі вибирає, який хоче. В рецептурі я вам все напишу, скільки чого. Так, я зараз замішу тісто і підключимося. Так, дивіться, замісила я таке тісто. Воно так трошки липне, але воно так і має липнути. В рецептурі я все напишу. Трошечки візьму олії. І олійкою його так трошечки. О, хочу його обімнути. Так, таке в нас виходить тісто. Ось таке, бачите, таке воно живе. Отаке. Ставимо його на годину, щоб підійшло. Залежить, яке, як у вас затепло іде, як що. Може і швидше підійти. Ви дивитесь, має збільшитися, має бути повна, повна вершна миска. І тоді ми з вами підключимося. Гляньте, яка красота, яке гарне тісто, як підійшло.
Ну, теплюсеньке таке. Ну, дуже гарне тісто. Зараз ми з вами будемо виробляти пончики. Пончики я буду виробляти. Гарно відстало. Одні я буду робити з повидлом пончики, а другі пончики я буду робити з чесником. З цього же самого тіста можна робити і одні, і другі пончики. Пончики начиняти я буду вже готові повидлом. Тісто взагалі дуже гарне. Гляньте, яке. Видно вам, яке живе тісто? Гляньте. Дуже гарне тісто. Так, тепленьке таке. Ну, е, напевне, зроблю. Ви собі ділите, як хочете. Я <clears throat> зроблю одну частину. Так, я тісто розділила на дві частини, одна більша, а друга, друга трошки менша. Цю зроблю з чесником, а цю зроблю з, з повидлом. Розтачую. Тут я застелила пергамент, бо я буду пончики складати, щоб вони ще підійшли. Гарно. Так. О. Вирізати пончики я буду такою формою, такою. О, собі зараз посиплю. Так що вони у мене будуть пончики із повидлом, із, із чесничком. Так, зараз ми їх розкатаємо. О, і лишимо ще, би вони трошки підійшли нам. Обов'язково. О, така красота буде у нас. Так, трошечки розтягнула руками. О, отак. Мені дуже подобаються пончики. На... Ви можете не давати картошку, можете замість картошки вареної дати воду. Ті же грами дати воду. Не мусите картошку давати. Мені подобається, тому що вони з картоплею такі всередині не пусті, такі повні. Вони <clears throat> дуже довго свіжі тримаються, дуже довго. Так що мені подобаються такі пончики. Я рецептурі вам напишу.
О, ось такі пампушки будуть гарні, симпатичні. Зараз я їх нароблю і просто, щоб вони мені підійшли. О. О. Ну, отак буду виробляти. Як виробляти пончики, ви знаєте. Так що вже як спечуться, буду пекти, тоді я вам покажу. Такі пончики буду робити на святий вечір, тому що вони дуже смачні. І тісто на смак таке, що ви можете зробити з чим завгодно. Можете робити з маком теж, хто хоче, знає, що любить багато. Хочу всім подякувати за лайки, за коментарі, за підписки. Дуже щиро всім вдячна. Рада, що вам подобаються мої рецепти. Я стараюся, щоб вам підходили ці рецепти, щоб вам подобалися. Так. Ну, ось так. Все. Я буду виробляти, тоді підключимося. Ось такі гарні пампушки у нас вийшли. Гляньте, яка красота. Я складаю їх на папір, щоб жир з них стік. І зараз я вам покажу, дивіться, які вони симпатичні. Це якийсь трошки вийшов порожній, але м'ягесенькі-м'ягесенькі вони. Вони дуже гарні. О, дивіться, який симпатичний. М'ягусінький, м'ягусінький, гарячий, бо тільки спечені. Ну, я буду допікати вже до кінця. Так, і поки у нас печуться пампушки, я зроблю варення, таке разом яблучне у мене із ружі. І я змішаю яблучне варення з повидлом з ружі. Хто знає, раніше люди старші робили повидло з ружі, воно дуже лікувальне і дуже корисне. То є листочки ружі перетерті з цукром і лимонної кислоти дається, воно перемелюється і в холодильнику ставиться, щоб воно собі постояло, протравилося так. І я змішую. У мене буде, пончики будуть начинятися, я маю насадочку таку спеціальну, кондитерський мішок, і будемо з вами начиняти пампушки. Так що зараз я це все буду змішувати.
І будемо з вами начиняти пончики. Дуже смачне це варення. Колись рогалики у нас на весілля начиняли цим варенням самої ружі. І ми малими дітьми дуже хотіли попробувати ті рогалики, тому що це варення, щоб його назбирати, треба дуже багато листочків ружі. Є така ружа, що цвете таким, така червона дуже, і з неї робиться оце, оце варення. Ну, я літом була трошки вдома, назбирала цих листочків і вирішила зробити таке повидло. Але змішую його з яблучним, тому що мені треба, щоб через насадочку пройшло це повидло, як, щоб начинити пончики. І я даю яблучного, змішую його добре, щоб воно таке було ріденьке. Ще трошки додам, перемішаю його добре. І поки пончики печуться, поки вони трошки пристигнуть, щоб вам показати, як я їх начиняю, то я вирішила вам показати, яка в мене буде начинка. Так, пампушки підстигли вже трохи, і зараз ми будемо начиняти. У мене є така насадочка, і нею можна начиняти пончики, можна еклери начиняти. І зараз ми накидаємо мішечок кондитерський повидла. Ви можете пончики начинити зразу і випікати їх зразу з повидлом, чи там з маком, з любою начинкою. Я просто не хотіла. Я хотіла, щоб вони спеклися і начинити їх так. Будемо пробувати. Так, значить, я мішечок треба, бо щось не, не заходить шприц, треба підрізати просто більший мішечок, щоб відкоригувати ту насадочку, щоб вона добре заходила у пампушку. Зараз будемо пробувати. Коли начините пончик, ви відчуєте, що пончик тяжкий. Значить, в ньому є начинка. Ви в руці відчуєте, коли ви його начиняєте. Але все рівно треба буде підрізати трошечки мішечок. Так, я підрізала мішечок, взяла іще один мішечок і будемо з вами начиняти так пампушки. Дуже гарно начиняються вони цією насадочкою. Якщо би ви хотіли, можете собі придбати таку насадку, вона дуже, дуже гарно нею начиняти еклери, пончики, там різні, навіть булочки такі є, що можна начиняти. Бачите, вареничко виходить, пончик тріс там, і воно там, я під тиском тисну, і воно там виходить, витискається то вареничко. Але дуже зручно начиняти. Я їх просто зараз поскладаю і поначиняю собі ті, що я хочу поначиняти, а остальні ми зробимо з вами з чесничком. Отак, бачите, отак начиняються вони.
Зараз я ще доберу собі начиночки і буду продовжувати начиняти. І коли вже все начиню всі пончики, ті, що я виберу, то решту зроблю уже з чесничком. Так, ці пончики я начинила повидлом. Нижній шар я притрусила вже трошечки пудрою присипала, а ці другі пончики ми будемо з вами робити з чесничком і з петрушкою. Всі пончики з одинакового тіста, нічого, ні солі більше не додавалося до другої частини, нічого. До чесничка додаємо петрушку і додаємо трошки кипяченої води, але вода не, не кип'яток, просто прокипячена вода тепленька. І це все вимішуємо. Зараз ми це все вимішаємо і будемо з вами розкладати це на пончики, які будуть у нас з чесничком і з петрушкою. Гарно викладаємо по всіх пампушках, щоб було по всіх пампушках, щоб воно просочилося гарно. Водички, бачите, небагато. Водички так трошки, щоб воно з'єдналося, щоб ви не влили багато води, щоб воно текло вам. Так, викладаємо все гарно. Так, і трошки попідкидаємо, щоб вони всі знизу до верху пройшли тим чесничком з петрушкою. Ось така красота. А зараз нам треба буде припудрувати оці пампушки з повидлом з ружі. Беремо їх, припудровуємо, вони будуть смачні, бо повидло у нас таке кисленьке з ружі трохи. І тісто не є сильно солодке, і якраз будуть пампушки такі гарні. Коли їх сильніше трошки припудрувати, будуть дуже солодкі і будуть смачні. І з варенням, з ружі, з повидлом взагалі буде смакота. Так, зараз будемо пробувати з вами пампушки з повидлом, які ми начинили. Так, гляньте, скільки тут повидла. Ви в пончик, який сирий, ви скільки повидла не запхаєте, як ви начините пампушку вже спечену. У мене дуже люблять, щоб було багато повидла. Зараз ми попробуємо на смак. Аромат дуже гарний. Ну, смакота. Дуже смачні вони, повидло дуже смачне. Це повидло з ружі я змішала з яблучками, але воно має таку кислинку. І воно дуже-дуже смачне, воно дуже корисне.
Колись сказали, щоб діткам, які мають стоматит, щоб це повидло давати, що стоматит пропаде. І це справді так, але таким не маленьким немовляткам, а таким більшим діткам, діткам уже три-чотири роки можна давати, щоб давати, щоб вони то смоктали, їли, але не всі діти хотіли того. Але воно дуже смачне, це повидло. Його в рогалики, колись у нас на весіллі замотували в рогалики, і ми дітьми хотіли з'їсти, щоб хто швидше візьме, тому що це повидло, його треба збирати дуже довго, це з листочків рози. Перемелюється, ну, така робота дуже, щоб тільки зібрати ті листочки з рози. Так що воно дуже смачне. Ну і пампушки з чесником, тісто все одинакове. Це пончики пісні на святий вечір, на Різдво. Дуже смачні, гарні, можете робити їх трохи повніші, щоб вони були у вас пишніші, але я зробила такі. Так що до нового відео!